Часте запитання: а що таке ефективна комунікація? Це коли ти розумієш ціль своєї комунікації та рухаєшся до неї за допомогою вербаліки, невербаліки та паравербаліки. І тут слід зазначити, скільки б людина не працювала над вербальною комунікацією, а це грамотність, інформативність нашого мовлення, дуже важливо також приділяти увагу невербальній та паравербальній комунікації. Це про наші жести, міміку. І паравербальна комунікація – це ще про інтонації та тональність, тобто звучання нашого голосу. Наскільки ти вмієш керувати своїм голосом, аби досягати цілі комунікації, наскільки точно та влучно ти володієш паузами та можеш змінювати темп свого мовлення. Якщо ти хочеш стати класним оратором, я запрошую тебе на мій курс з риторики «Мова-вимова». Деталі у шапці профілю Alice Acting School.